Шановні мешканці Тернопільщини, кампанія декларування доходів, отриманих у 2011 році, триває. Декларації про минулорічні доходи вже подали 5150 громадян, з них більше 2600 – ті, які мають право на податкову знижку, та 372 державних службовця. Сума задекларованих доходів становить 90,4 мільйона гривень. Проведеними перерахунками нараховано до сплати 2,6 мільйона гривень податку на доходи фізичних осіб, а до повернення громадянам 1,5 мільйона гривень відповідних витрат. Іноземні доходи задекларували 192 мешканця, доходи від здачі нерухомості в найм – 95, доходи від реалізації майна – 424, доходи, отримані у вигляді подарунків та спадщини – 689. Висловлюю вдячність тим громадянам, які вчасно задекларували свої доходи за 2011 рік. І нагадую, що деклараційна кампанія триває до 1 травня. Отже, прошу задекларувати свої доходи вчасно і в повному обсязі.